Курт Воннеґут – відомий американський письменник-фантаст, який за свою п'ятдесятирічну кар'єру опублікував чотирнадцять романів, шістнадцять збірок, сто двадцять три оповідання. Найпопулярнішими творами є «Сирени Титана», «Мати темрява», «Колиска для кішки», «Бійня номер п'ять» або «Хрестовий похід дітей», «Сніданок чемпіонів». Курт Воннеґут народився одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року у досить забезпеченій сім'ї німецьких емігрантів в Індіанаполісі. Курт мав старших сестру Еліс та брата Бернарда. Під час Великої депресії матеріальне становище родини похитнулося, тому Курт навчався у звичайній державній школі, на відміну від старших дітей, які отримали освіту у приватних закладах. Уже у школі Воннеґут отримав перший літературний досвід. Він був співредактором шкільної газети. Після закінчення школи тисяча дев'ятсот сорокового року він за порадою батька вступав до хімічного факультету Корнельського університету. Хоча хімія його мало цікавила, Курт багато часу приділяв студентській газеті, працюючи там журналістом та редактором. Загалом в університеті він провчився три роки, але так його й не закінчив. Після бомбардувань Перл-Харбор Воннеґут записався добровольцем в армію і в грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року опинився на фронті. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Воннеґут під час Арденської операції у Німеччині потрапив у полон, після чого був відправлений до трудового табору Дрездена. Там з тринадцятого по чотирнадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він чудом вижив після бомбардування Дрездена авіацією військ союзників. Тоді було знищено дев'яносто відсотків старовинного та прекрасного міста. Під час бомбардування загинуло близько двадцяти п'яти тисяч мирних жителів. Воннеґут допомагав розбирати завали, спалювати тіла загиблих. Переживання того часу описані у найвідомішому творі автора «Бійня номер п'ять» або «Хрестовий похід дітей», який приніс йому популярність. Курта Воннегута звільнили з полону у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Після повернення додому він отримав від уряду С Ш А медаль «Пурпурне серце», але до нагороди ставився скептично. двадцятидвохрічний Воннеґут першого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року одружився з Джейн Марі Кокс, його шкільною дівчиною, а знайомі вони були ще з дитячого садочку.
Разом пара переїхала до Чикаго, де Воннегут вступив до Чиказького університету та навчався в магістратурі за спеціальністю антропологія. Паралельно з навчанням він підробляв поліцейським репортером у бюро новин Чикаго. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року він представив свою дисертацію до захисту, але кафедра одностайно її відхилила. Після провалу своєї дисертації Воннегут поїхав з Чикаго і вирушив до міста Скенектаді, штату Нью-Йорк. Там молодий Воннегут, не маючи вищої освіти, був змушений шукати роботу. За допомогою брата, який працював у General Electric, Курт влаштувався в ту саму компанію у відділ зв'язків із громадськістю. До його обов'язків входило написання статей про нові відкриття лабораторій компанії. На новому місці він пропрацював чотири роки. У цей час Воннегут вперше пробує себе у літературі. Продавши дві розповіді в газету за ціною, що значно перевищувала його зарплату, Курт вирішує займатися письменницькою діяльністю. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Воннегут кидає роботу і з сім'єю перебирається до штату Массачусетс у маленьке селище. Тут він пише свій перший роман, опублікований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році «Механічне піаніно». Щоб забезпечити дружину та дітей, письменник додатково працює викладачем англійської мови в сусідньому містечку, пише рекламні статті, а також працює торговим представником автомобільного концерну «Сааб». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році сестра Курта Аліса померла від раку. Трагізм ситуації був посилений тим, що за два дні до її смерті в залізничній катастрофі загинув її чоловік, який їхав до госпіталю провідати свою помираючу дружину. Після їхньої смерті Воннегут усиновив їхніх трьох дітей. Це був сміливий вчинок, адже у молодого письменника уже було троє рідних дітей. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році був опублікований роман «Сирени Титана», а у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році його найкращий роман «Бійня номер п'ять». У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Курт Воннегут розійшовся з дружиною та переїхав до Нью-Йорка. Офіційно їх шлюб було розірвано лише наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. В тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Воннегут продовжує активно писати і публікуватися. Публікуються романи «Сніданок для чемпіонів», «Рецидивіст», «Малий непромах», «Галапагос», «Синя борода», «Фокус-покус». У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Воннегут одружився з Джил Кременц, фотографинею, з якою він познайомився, коли вона працювала над серіалом про письменників на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Він усиновив її доньку Лілі.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він публікує роман «Часотрус», який стає однією з найвидатніших подій американської літератури дев'яностих років. Курт Воннеґут помер одинадцятого квітня дві тисячі сьомого року внаслідок черепно-мозкової травми, отриманої під час падіння зі сходів свого будинку. Йому було вісімдесят чотири роки. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.